Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас неділя, 15 жовтня. Зараз я зроблю розклад на підприємства. Чи будуть у нас там руйнування та постраждалі від ракет та дронів. Дивимося по 20 число. Руйнувань я не бачу. Клопоти будуть. Клопоти будуть, бо я доклала на сонце. Захист Всесвіту. Бачите, яка подія? Ось клопоти, пташки. Це десь всередині. Це всередині. Але воно ще буде під питанням. Да, по луні. Ніяк, ніяк не вийду на позитивну карту. Але воно, бачите, переходить потім в ресурсну. Так, ось прийшов букетик. Ну, люди, я так щось мені кажеться, що тут може трапитись якась біда. Дуже погано, багато негативних карт. Дуже багато. Дуже багато. Питала, чим вона скінчиться? Крисами. Крисами, крисами. Але на це ще йде роздоріжжя, бачите? Це ще під питанням. От якось воно посередині пішло розкладу, така історія негативна. Ну, я скажу так, що, в принципі, по труні, ну, ось, опять-таки, це от зразу, як на початку, получається, йде ситуація. Не дуже приємна. Не дуже. Ось ідуть зміни. Швидко йдуть зміни по кораблю. Пройдуть по дитині. Ну, я можу сказати так, більше йде. Тут може бути якась травма, бачите, ось по косі вона йде, і сонце. Два Світила, луна і сонце. Тут може таке статися, може. Може таке бути ось на початку. Може бути травма. Далі травм я не бачу. Буде невеличке, але в цілому буде все нормально. Ну, більше психологічного всього. На якорю десь наприкінці розкладу, бачите, тут йде роздвоєна ситуація, чим вона закінчиться. По клеверу, прекрасно. Тобто на початку я бачу, що тут якісь будуть проблеми, будуть такі от по травмам, по косі може таке статися. Єдине, що я можу сказати, що тут більш якось іде, знаєте, от опять-таки повторюся, психологічний стан. От якось так. Може бути от на початку цих чисел, які я озвучила. Так, далі. Лівий берег. Так. Що я можу сказати? Так, бачите, трошки неясна тут ситуація, підуть зміни, на комфорт буде переходити. І по луні. Ну, я хочу роздивитися, чесно кажучи. Мені мало. Ось, опять-таки, бачите, на початку розкладу. Ось, пожалуйста, лівий берег во всій своїй красі. Ну, от на початку я бачу, що тут будуть проблеми. Тут чітко це видно. Ну, от. Дайте я крисок роздивлюся. Не буде тут дуже, таке щось буде мелоч якась. Не буде тут чогось такого сногсшибательного, ні. Ні. Тут ситуація, бачите, по кругу піде і що, і чим вона закінчиться. Покажіть мені, будь ласка. Проблемами. Ідуть вони від жіночої енергетики. Оце де тучі, де неясність, тут може статися якась ситуація. По косі дуже можливо, дуже.
План. Да, тут оце може таке бути. А ну що нам оця зміна показує? Ну, я бачу, що зміна показує вже на комфортну ситуацію, бо слідуща карта йде Лілія. Да, пішли зміни по всаднику. Пішли зміни по всаднику. Ну, бачите, от на луну змія. Ну, все одно воно тут нормально все вийде. Оце початок такий. Трошки тут буде, можуть бути руйнування, пройдуть по дитині. А тут планується, і воно не ясно, вони не розуміють, що куди їм кидати. Але будуть кидати там, куди вже летіло. Жіноча енергетика дуже приймає в цьому участь, приймає в планах цих, і ось коса йде. Тобто тут все запланована ця операція. Мільтушня. Давайте глянемо, чи будуть постраждалі. Чи будуть постраждалі. Зразу, бачите? Так, постраждалі можливі, дуже можливі. Ось, пожалуйста, чоловіча енергетика, але ще тут воно під питанням. По клеверу пройдуть ці події. По клеверу пройде ця історія з людьми. Не повинно тут бути фатальних випадків. Тут чоловік лежить між негативних карт. Бачите, тут неясність. Тут пройде більш-менш нормально. Тут все нормально. Але от де пішло вже зміни наприкінці, ну, все одно воно буде нормально. Воно тут немає фатальних випадків. Ні. Тут по клеверу, тут неясна ситуація з хлопцем. <coughs> Чи буде, чи не буде. Ресурсна карта йому йде, він буде живий. Так що ось так. Не повинно бути тут загиблих, постраждалих може бути хлопець, але не дуже серйозно. Може і не буде, тому що коли падає розвілка, це дуже-дуже під питанням, люди. Ось так ми з вами продивилися промислові об'єкти. Лівий берег початок, правий берег теж початок. До середини там теж така ситуація. Все, промислові об'єкти я вам показала. Нічого такого сногсшибательного не буде. А якщо там щось таке буде невеличке по дитині, воно то для нас це нам є з чим порівняти, люди. Так що так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І почуємось, па-па!